Привіт, друзі! Записуємо відео сьогодні в себе вдома. А чому б і ні? Чим я займаюся зранку, це очищення. Чому очищення? Тому що хто дивиться мої відео, той знає, що у мене була хіміотерапія. Пройшло півроку, і вчора я була у свого лікаря, він сказав, що так тримати, і все добре. І я ділюся, чим я тримаюся зранку, коли мене ще немає на дворі і ви не бачите мене. Я йду в душ, звісно, промиваюся, очищую свою кожу, тому що наша поверхня нашої кожи – це і є сама здорова, ну, виділительна система. Далі я попиваю чай, чай роблю з м'яти і чорнослива. Іноді я міняю ці всі інгредієнти в залежності від самопочуття. Що дає цей чай? Він послаблює і, і розслаблює психіку, і послаблює кишечник, щоб краще все очищувалося. Далі я роблю собі самомасаж. Оцим гребінцем, масаж Асахі. Я більш подробно буду про нього розповідати. Далі в мене є ще масажори. Масажор, зараз покажу. Масажор отакий. Ну, ті, хто в моєму віці, вони знають його. Це такі як щоти, але вони дуже класно і ефективно, ну ось бачите, достають туди, де я не можу достати. І займаючись цигун, я себе ще прохлопую його. Бачите так? Вдох зробила і на видихі. Навіть ось видих я роблю. Це теж очищує. Ну, але це, звісно, більш жорстка техніка, техніка, треба поступово до неї йти. Далі буду розповідати, що ще у мене є в секретах і в запасниках. Бувайте здорові і дякую, що ви зі мною, і що дивитесь, і вдячна за ваші вподобайки.
Друзі, привіт! Записую сьогодні відео в себе вдома з дивану. Вчора була у свого лікаря, хіміотерапевта і онколога, гінеколога, хірурга. Сказали, що все добре, так тримати. Тому ділюся з вами своєю радістю і далі буду викладати відео, що мені допомогло вийти з такої глибокої кризи. Ну, і як я зараз змінила своє життя. Дякую, що ви зі мною, тримайтеся і будьте здорові. До зустрічі!